Пропонуємо до продажу або у оренду комерційні приміщення загальною площею 1000 квадратних метрів. Пропозиція знаходиться за адресою Нетечинська набережна, 19. Ідеально підходить для різних видів бізнесу. Є усі комунікації, електрика та вода. Оренда земельної ділянки на 5 років. Підходить для складських приміщень, кафе, офісів чи виробництва. Є склад 22 метра, ідеально для зберігання товарів. Другий поверх 100 метрів під кафе або офіс, склад 60 метрів для зберігання та логістики, секонд 160 метрів під інтернет-магазин, швейний цех 100 метрів для текстильного виробництва, майстерня 180 метрів. Є підстанція 500 кВт. Земельна ділянка 12 соток землі. Ціна оренди 100 гривень квадратний метр. Не втрать шанс, зв'яжіться з нами.